Зимова і осіння нитка. Ми її просто зараз приведемо до ладу і все. Я лише притримую, сильно не натягую. Притримую задля того, щоб рівномірно вона потрапляла в намотування. Дуже ніжні нитки вовняні. Якщо ви перематуєте один моток, то ви мусите перемотати всі мотки стільки ж раз, скільки ви перемотали той один моток. Бо вони трошечки деформуються, трошечки витягуються. От. І коли ви в'яжете светр, один моток перемотали, а другий думаєте, та ні, не буду я вже перемотувати, то на великому проміжку це буде видно. Тож обов'язково перемотувати для всьої, для всього виробу, для всієї речі стільки ж разів кожен моток, скільки ви перемотали хоча б один, який використали в цьому в'язанні. Це стосується лише вовняних ниток. Є. І ще раз. Уже зовсім інша буде якість. Ось так при в'язанні, бачите, нікуди не бігає моток. Дуже зручно, спокійно. Чи власноруч ви в'яжете, чи машинкою, чи плетете, як би там не було, коли моточок на місці, це дуже зручно. А особливо, коли в'яжете в дорозі. Не розплутувати, не витягувати нитку. Так. А саме воно так обережненько, бачите, сходиться, сходиться. І ось так закріплюємо. Піддіваємо першу нитку, щоб вона такою петелькою лишилася. І ось такого закріплюємо. Можете побачити, значить, ось більш тонка нитка, як вона щільненько лягає, і більш товста. За однакових обставин, але ж діаметр набирається тут скоріше, і тому тут клітини ось так, не так яскраво виражені, а ось такі мають вигляд.
Йдемо далі. Два моточка є, ми молодці, рухаємося далі. Ага, я хотіла сюди зберегти, що це є Lana Gold. п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків шерсть. Вовна сорок дев'ять відсотків. Тобто все одно воно витягується. Ось що нам пропонують. Бачите, який файний плед. Як же ж продемонструвати, немає різкості. Чіткої. Це буде дуже теплий і приємний плед, але майте на увазі, що таких, оскільки тут малесенький метраж, таких моточків треба дуже багато, приблизно двадцять-тридцять моточків, в залежності від того, який ви хочете плед. Тож це буде два-три кілограми важити плед. Розумієте, так? Збережу, щоб знати, яка це є ниточка. Далі складу докупи <laughs> два різних моточка. Це один і той самий моточок, одні й ті самі нитки. Тільки тут в дві, здається, а тут в одну. Треба їх довести до ладу, щоб можна було використати.